Весна настала, все розцвітає і встає. Ну не всіх. Вибач, Рудеус, це було востаннє. Так, про що це я там? Настала весна, а це означає, що прийшов новий аніме сезон. І отже, я зараз буду розказувати, що цікавенько можна буде глянути в майбутньому ну, сезоні. Наперед скажу так, він заховав у себе багатько гарних аніме. Якщо поконкретніше, то у нас є круті продовження, круті продовження, круті продовження. І все це виключно ісекає. Не знаю, на щастя це чи ні. Також у нас є новий сезон Майкла Джексона. Аніме з єбейшою назвою Академії. Шикарнюча адаптація не менш шикарної манги, яка мала вийти тогоріч. Але добре, що виходить хоч зараз. Rebuild всім подобаної історії. Ho-ho Power Rangers! Романтик. Екранізація вебтуна, з якого я добряче не сміявся. Аніме, яке не можна показувати алкоголікам зав'язці. Може ще щось буде, а може й ні. Привіт, радий вас бачити. Ви на каналі yareyambo. Гарного вам перегляду. Чекайте, чекайте. сімдесят відсотків дивиться мене без підписки! Може то, що я не кажу вам підписатися, ага? Ну, підпишіться. Ще задонатити можете, поможете закрити мені борг за комп'ютер. Там ще у мене, до речі, Twitch канал є, стрімлю поки раз у рік, але якщо підпишетесь, то буду частіше. Fuck one shot, fuck me! Fucking one shot, dude, real.
この国どうなってんの？
Наше божевільне на всю голову паті повертається у третьому сезоні Коносуби. Нова частина, ймовірно, продовжиться з того місця, де все було залишено у минулому сезоні. Банда дивовижним чином набирає обертів у своїй пригодницькій подорожі, перемагаючи важливих генералів короля демона. Переважно завдяки огидним збігам обставин і випадковостей. Але незабаром у них може не вистачати членів, тому що Казума, розчарувавшись у пригодах, вирішив, що хоче стати монархом, поки Аква все ще зациклюється на знищенні короля демонів. Однак суперечка про кар'єру призупиняється, коли принцеса просить їх про допомогу. Чи збереже їх разом смак слави у королівському замку, чи нашому паті Каюк. Коносуба – це не просто черговий ісікай, це пародія, сатира, любовний лист до жанру, який висміює його, одночасно сприймаючи його абсурдність. Гумор похмурий, самосвідомий і часто ламає четверту стіну, змушуючи нас відчувати себе частиною неблагополучної команди. Персонажі незабутні, недосконалі, смішні та надзвичайно людські. Їхні взаємодії – це чисте комедійне золото, а їхній ріст, якщо такий є, відбувається через веселі нещастя, а не через грандіозні події. Отже, якщо ви шукаєте аніме, яке змусить вас сміятися, сумніватися у своєму здоровому глузді та вболівати за симпатичний crazy на всю голову паті, третій сезон Коносуби – це ваш квиток у вибухові розваги. Тільки пам'ятайте, не стійте близько біля Мегумін, коли вона чаклує, ну якщо, звичайно, вас не звати Даркнес. Рудеус отримує другий шанс на життя в чарівному світі, озброєний спогадами про свої минулі помилки та достатніми навичками шахрайства, щоб змусити інших героїв ісекай заздрити.
У цій зворушливій подорожі Рудеус долає свої минулі жалі, будує значущі стосунки та вчиться орієнтуватися у складнощах любові та магії. У попередньому сезоні наш хлопака ламав голову над непосильною задачею. Перед ним з'явився найстрашніший бос для молодого парубка, і це по-справжньому було страшно. У новому сезоні відкривається нова сторінка життя Рудеуса, коли він занурюється в дослідження, пошук будинку і планування весілля. Але пізніше до нього приходить несподіваний лист із шокуючою новиною, який, на жаль, перериває сімейні мрії молодої пари. Здається, минуле ще не покінчило з Рудеусом, як і з певною таємничою дівчиною в білій масці. Новий сезон одного з найкращих ісекаїв екранізує нові томи, які мають назви Арка молодят, скоріш за все ще арку про сестер і арку з лабіринтом. Шкода те, що РНБ урізає манга, а мангу урізає студія, і так багато цікавого просто до серіалу не доходить. Але сподіваюсь на краще у новому сезоні. Ісекайне весняне пришестя продовжується. На цей раз у нас моє переродження в слиз. Сатору Мікамі, типовий представник офісного планктону, трохи за тридцять. Звичайна людина, яких багато, точніше він був таким раніше. Тепер він же Рімуру Темпест, містобудівник, великий лідер і за сумісництвом слиз. Вже багато часу минуло з його переродження в образі найслабшої, на думку більшості, істоти. Ось тільки не кожна істота здатна побудувати міні-державу, влаштувати еволюцію декільком видам та вплинути своєю могутністю на перебіг світової історії. Та й підсаджувати своїх вірних соратників на мангу він також не забуває. Так би і жив він собі тихо і мирно у своєму місті в оточенні люблячих друзів, але часи змінюються, і його місту знову загрожує небезпека. Але слиз ще покаже всім, що слиз, ну, не варто недооцінювати. Наступне аніме, на щастя чи ні, не ісекай. На відміну від багатьох аніме-адаптацій, Demon Slayer не потрібно наздоганяти вихідний матеріал, оскільки манга вже закінчилася, а це означає, що спойлери доступні для всіх. Не лякайтеся, спойлерити я не буду, лише трішечки.
Напам'ятаю.
Четвертий сезон адаптує арку навчання Хашира, яка розгортається в сто двадцяти восьми — сто тридцяти шести розділах оригінальної серії. Танджіро йде до кам'яного Хашира Гемея Хімеджими, який має намір підготувати його до майбутніх битв. Тяжке навчання потрібне для того, щоб в майбутньому самому стати Хаширою, чи стовпом, загалом високопоставленим членом корпусу вбивць демонів. Під час тренування здається, що заслужити схвалення Хімеджіми майже неможливо, але Танджіро, як ми знаємо, не з тих, хто здається. Ну і звичайно, Майкл Джексон там собі десь вдалині продовжує шукати місце знаходження Незуко, щоб стати над людиною Ніцше. Історія наступного аніме розповість про те, як хлопчак, який їсть волосся свого кумира, щоб стати як він. Так, весна радує нас новим, вже сьомим сезоном моєї геройської академії. У шостому сезоні Деку та решта його класу об'єдналися з професійними героями, щоб боротися проти об'єднаних лиходіїв. Незважаючи на те, що просування зла було зупинено, місто все одно зазнало масованих втрат як серед героїв, так і серед цивільних. Після чого наш Деку трішки дедінсайднувся і пішов соло вирішувати там всякі питання. Зрештою, його друзям, вчителям вдалося вивести його з депресивного стану та повернути до школи, де він повертається до свого нормального оптимістичного я.
Сьомий сезон вже представляє зірку смугасту чи Кетлін Бейт, професійного героя номер один Америки, яка прибула, щоб битися Шігаракі Томорою на прохання всемогутнього. У той час як старшокласники гарно названої академії ю ей та решта героїв витрачають час на підготовку до останнього бою проти Ліги Лиходіїв. Проте все ускладнюється, оскільки, здається, серед них з'явився щур. Про це аніме я вже говорив у одному із попередніх відео, воно мало вийти у дві тисячі двадцять третьому році, але все склалося як склалося, тому аніме виходить цієї весни. Трішки історії. Вже кілька десятиліть Японію тероризують величезні монстри, які отримали назву кайджу. Вони з'являються нізвідки і не лише пожирають людей, а й руйнують цілі міста. Проте за минулі роки наука та техніка просунулася далеко вперед. Для захисту громадян були створені елітні війська, які вдень і вночі ризикують своїм життям заради порятунку людей. Свій внесок у підтримку мирних буднів роблять і спеціальні клінінгові загони, що очищають вулиці від туш убитих монстрів. Одним із членів такого загону є й наш головний герой, тридцятидвохрічний Кафка Хібіно, досвідчений прибиральник, який колись мріяв вступити до лав захисників, але після кількох невдалих спроб розчарувався і усвідомив, що його поточне життя і так ніби влаштовує. Проте новий співробітник нагадує Кафці, що вік для вступу до бойового загону піднято до тридцяти трьох років. Здається, що Кафці випала остання можливість стати захисником людей. Але тут сталася дивина. Бам! Буці, до рота нашого Кафки заліз малий кайджу.
え？
Після чого головний герой перетворився на такого собі гуманоїда, на якого якраз почав полювання один із захисних загонів. І ось тобі дилема. З одного боку наш ЖГ хоче врятуватися, а з іншого стати частиною загону. Що він обере, вже скоро дізнаємось.
わっちは堅牢ホロ、誇り高き狼じゃ。
Ребілд всім вподобаної історії «Вовчиця й прянощі» розповідає про Лоуренса, мандрівного торговця, який продає різноманітні товари. Одного разу він приїжджає в село і зустрічає красиву дівчину з вушками і хвостом тварини. Її звуть Холо, мудра вовчиця, яка приносить рясні врожаї. Вона хоче повернутися на батьківщину, і Лоуренс пропонує допомогти їй у цьому. Тепер колись самотній торговець і колись самотня мудра вовчиця починають свою подорож на північ разом. Про наступне аніме мені так і хочеться прокричати «Go, go, Power Rangers!» тринадцять років тому у небі завис корабель із армією монстрів, які оголосили, що планують захопити землю. Протистояти нападу зголосилися сміливі захисники, охоронці драконів, які за рік знищили всіх ватажків вторгнення. У живих залишилися лише слабкі пішаки-комбатанти, які, на щастя чи біду, практично безсмертні. Людство здобуло беззаперечну перемогу, проте знають про це лише самі невдалі загарбники, герої-рейнджери та їхнє начальство. Рік регулярних битв у прямому ефірі, на трансляції яких можна робити непогані гроші. Організатори по-простому не захотіли Відмовлятися від золотої жили. І ось так показові виступи, які весь світ сприймає за натуральні бої, тривають вже дванадцять років. Всіх все влаштовує, глядачі в захваті, рейнджери набувають слави і пошани, закулісні боси гребуть прибуток, і лише бідні комбатанти страждають, виявившись заручниками розважальної індустрії. Проте є один єдиний комбатант Ді, який втомився терпіти це знущання, і всупереч усьому вирішив, що треба щось міняти, бо так діло не піде.
じゃあ手を組もう。私と君で。
まさかこの日、何気なく差し出した傘が。
Старшокласниця Хотару Хінасе ставиться до кохання більш приземлено, вважаючи, що її час ще не настав, і воліє проводити вільний час із сім'єю та друзями, не забиваючи голову романтичною нісенітницею. Її однокласник Сакі Хананої повна протилежність Хотару у романтичних справах. Він мріє про кохання і в пошуках єдиної перебрав вже купу дівчат, але ті, кому готовий навіки віддати своє серце, на жаль, так і не знайшов. Одного разу Хотару випадково бачить Сакі, якого кидають. Побачивши Хананої, який стоїть посеред парку зовсім один, Хотару вирішує простягти йому парасольку, і через цей маленький вчинок парубок запрошує її на побачення. А що буде далі, ну дізнаємось вже в аніме.
忘れずにお願いします。
Ю Хобін – школяр, який нічим не виділяється, з якого постійно знущаються його однокласники відморозки. Хлопцеві нічого не залишається, окрім як і надалі ігнорувати їх, бо його життя і без того сповнене труднощів. Однак одного дня все починає змінюватися, випадково завантажене в мережу відео за участю Хобіна стає вірусним на YouTube, принісши хлопцеві несподіваний заробіток. Скуштувавши легких грошей і мріючи залутати мільйони, Хобін вирішує об'єднатися з одним чубриком, щоб стати ще більш популярними в цих інтернетах. Проте конкуренція там висока, і хлопцям потрібно знімати ну щось особливе, щоб зацікавити глядача. Тому вони створюють канал під назвою How to Fight, темою якого є бійки за участю Хобіна. Скажу так, сам вебтун трішки читав і в деяких моментах так добряче насміявся. На круту екранізацію не сподіваюсь, але якщо авторам вдасться якісно перенести рофл з першоджерела, то буде весело.
世の中には絶対にお客様を裏切ってはいけない仕事が二つあります。
Гарний бар – це не просто заклад, де можна випити. Це атмосферне місце, куди люди приходять познайомитись та просто поспілкуватися за келихом улюбленого напою. На професійному сленгу барну стійку називають Божою долоною. І не дарма, це справжній центр тяжіння. І саме там розігруються важкі драми та кумедні історії. Тому у барі головну роль відіграє не шеф-кухар із вишуканими стравами, а бармен із набором напою, за допомогою яких він і здатний урізнобарвити вечір будь-яких відвідувачів. Щоправда, подати гостю ідеальний напій завдання не з простих. Але у глухих вулицях району Гінза ховається Еден Холл, тихий бар, яким керує Рю Сасакура, вундеркінд бармен на прізвисько Божественний, який завжди з цим справляється. І не завдяки своїм навичкам бармена, стільки вмінням вести неспішну бесіду, що плавно перетікає в хороший сеанс психотерапії. Харука Сакура ненавидить слабаків, саме тому він вступив до старшої школи Фурін, яка заробила собі репутацію школи з боями без правил, де учні майже щодня файтяться. Тут середні бали найменші, але найкрутіші бійці.
Він прийшов сюди з однією метою – стати на чолі цієї відомої напівкримінальної групи людей. Проте, яким ж було здивування Сакури, коли виявилося, що учні тут усіма улюблені захисники міста, які щодня простягають руку допомоги кожному, хто її потребує, та й борються тут не один за одним, а скоріш один за одного.
私は先輩に一目惚れをしました。
Йорі Асанагі зріла дівчина в багатьох відношеннях, але все ще чиста, коли справа стосується романтики. І це все підтверджується, коли молодша Гімарі Кіно раптом зізнається їй у коханні після виступу її групи на церемонії відкриття першокласників. Збентежена і здивована Йорі просить своїх друзів про допомогу, але вони дражнять її, кажучи, що це любов. Незабаром Йорі вирішує і намагається повернути почуття Гімарі, але в результаті розвитку подій вона розуміє, що та любила не її, а її музику. Але ви не можете відбити дзвін, коли його вдарили. І Йорі має намір змусити Гімарі закохатися в неї, а не лише в її музику. Чи їхні серця колись будуть битися як одне ціле, чи їхня любов неможлива, скоро дізнаємось. Суміреко Огава – пишногруда продавщиця книжкового магазину, яка хоче стати романісткою після певних успіхів у письменницькій творчості в молодості. Коли в місті починають виникати дивні події, вона вирішує об'єднатися зі своїм кокетливим колегою по роботі Реном Адашіно, щоб розібратися в них. Але, здається, Рен приховує власну таємницю. З їх об'єднаними навичками окультного знання, до чого ж вони прийдуть, ну, досліджуючи все це діло. З фільмів вийде продовження самітниці Рокер. Сам серіал мені неймовірно сподобався, хто не бачив, рекомендую. Він про Гото Хіторі, соціально тривожну дівчинку, яка неймовірно гарно грає на гітарі, і якось так вийшло, що її запросили у гурт, і там виступати треба. А там і люди є, погодьтесь, звучить вже страшно. Наша Хіторі також так вважає. Також виходить продовження одного з найкращих спортивних аніме «Синя в'язниця». Розповідає воно про футбольних геніїв з величезним его, які ну дуже круто змагаються одне з одним за звання найкращого. За три роки до початку історії даного аніме над Токіо з'являється великий космічний корабель. Починається одностороння війна проти, здавалося б, нешкідливих інопланетян, що викликає суперечки та пацифізм. Незважаючи на цю унікальну і трагічну подію, старшокласниці Кояма Кадоди і Накогава Оран поводяться так, ніби нічого не змінилося. Вони живуть своїми днями, як і завжди. У центрі цієї історії не вторгнення прибульців, а людська природа, діалог, дорослішання і життя. Ну що, дякую за перегляд. Не забудь підписатися на канал, тицнути вподобайку, можливо навіть підписатися на мій Twitch. Fuck me! Також на кінець велика дяка вельми шановним спонсорам каналу.